Там на початку села є встановлені такі великі камені. Що це таке?
Якщо реально говорити, то краще жити в хаті, чим на квартирі.
Як кам'яницьким старшим людям живеться?
У нас тут багато друзів і переїжджати через це не дуже хочеться.
Хороша робота. Возять, кормлять. І наличка завжди вовремя.
Що ти вмієш робити?
Практично все.
Подуство. Я ніколи не чула про таку рибу. Чи можна прожити за таку зарплату? Я так чула, що вся кам'яниця раніше працювала на щебному заводі. Ви теж там працювали?
Що корінні та й працюють роками, не там пару років.
Я бачу по вашому виразу обличчя, що вам у селі подобається жити.
Дуже.
От мені всі кажуть, чому ти так часто їдеш далеко в гори і знімаєш десь високо на верховині. Не кожному подобається жити в горах. Тож сьогодні я вам розповім про село, яке знаходиться неподалік від Ужгорода. Ми в Кам'яниці. Насправді село Кам'яниця також має гори. Вони, звісно, м'якші й похиліші, ніж десь на перевалі, але дуже пухнасті й доступні грибарям та просто туристам. Взагалі, у плані географічного розташування Кам'яниця абсолютно унікальна. Вона має і річку Уж, яка розливається тут напрочуд широко, а у річці повно риби, причому такої, про яку я до цього нічого не знала. Що ловиться?
О, мирени, головлі, щуки, подуси, все що ловить.
І щуки, і полоси.
Подуст, подуст.
Як, як ви сказали? По...
Подуст, подуст.
Подуств. Я перший раз чую.
Подуства, ну, так.
Подуство. Я ніколи не чула про таку рибу. Ми йдемо до людей і будемо знімати, як прості люди живуть та господарюють. Ось тут прямо на в'їзді в село я побачила якусь таку цікаву споруду, як такий невеликий кам'яний сад. І ніколи в житті я не знала про її існування. Мені цікаво, що це таке. І я підійду ближче, можливо, десь є пояснення, десь щось написано. Бачите? Ось на горі село, а це ось вологовинці такі. Каміння розташоване отак от по колу. І всередині ще кілька глиб кам'яних. І ми пішли у людей питати. Люди знають все.
Як вас звати?
Наташа.
Наталочко, я хочу запитати перше. Там на початку села є встановлені такі великі камені. Що це таке?
Із-за того називається село Кам'яниця, бо у нас усюди є великі камені.
Тобто це як символ села, так?
Так, так.
Версій інших немає походження села.
Ні.
А ви народилися в цьому селі?
Так.
І все життя прожили.
Так.
Що роблять люди в селі?
Садять, чекають весну, збирають урожай, строяться.
Зараз, напевно, здебільшого, ну, якби їдуть до міста на роботу, так?
Так.
Шукають у місті роботу.
Так.
Близькість до міста, вона виручає. Ми знімали багато гірських сіл, там люди переважно за кордон виїжджають.
Звичайно.
Чи тут теж є така тенден...
Є і в нас такі є, звичайно є.
тенденція, так? Ким ви працюєте?
Я оператором
Оператором чого?
на виробництві у корпорації «Джейдо». Дуже хороша робота.
Так що...
Возять, кормлять і налічка завжди вовремя.
Ой, яка прелість. Це приємно чути від закарпатських людей, бо зазвичай е, жаліються, що роботи немає.
Звичайно. Ні.
Насправді, камінь у Кам'яниці не тільки прикрашає початок села, але й годує його у прямому сенсі слова. Кам'янецьке кар'єроуправління. Ага, це ж той кар'єр, про який нам розповідали. Чула так, що тут щебінь добувають, так? Ви вже багато років тут живете?
тридцять.
тридцять років тут живете?
Да, і сімнадцять років у кар'єрі там роблю, де ви хочете.
Ви працювали на тому кар'єрі?
Я і працюю.
А ви працюєте?
І чоловік мене Лариса.
Боже, як нам... Як вас звати? Лариса, і чоловік там працює, так? Ну, бачите, як нам...
А чоловік тридцять п'ять років, тридцять шість.
тридцять шість років чоловік там працює. О, є кар'єр, значить, він дає відпочаток на працевлаштування в селі, так?
Так, так, то наш кар'єр, тому всі тут, що там роблять майже кам'яницькі.
Всі, всі кам'яницькі роблять на кар'єрі.
Чоловіка там перша робота, він сам не отсюда, а бо він там тридцять шість років робить. У нас тут такі, що корінні та і працюють роками, не там пару років. А...
Тобто вже коли поступають на роботу, так уже до кінця життя і, ну, до пенсії, до пенсії, до пенсії.
Ну, да, вже й до пенсії, та вже чоловік так і.
Так, ясно.
Його перша робота, та й вже все.
Перша і остання.
Ну да, бо <laughs> скоро вже на пенсію.
Рідко таке буває. Якщо от людина працює там в кар'єрі і плюс домашня господарка, можна нормально повноцінно прожити?
Можна, садить чоловік, та й, ну, повноцінно як? Ви маєте в виду повноцінно, я знаю.
Ну, щоби купляти всі необхідні речі, десь виїжджати час від часу, то ні, ні.
О,
<laughs> То вже занадто. Ну, хоча б одягнутися, поїсти, машину заправити, це нормально, так?
так.
Добре.
Насправді село Кам'яниця має не одну річку, а цілих дві. Окрім Ужа, який супроводжує Ужанську долину аж від перевалу, повз село протікає ще Сирий потік. А на території Кам'яниці та сусідньої Гути відомо аж вісім стоянок первісних людей, які проживали тут ще в період мезоліту. Тобто ви вже самі зрозуміли, місцина не просто мальовнича, а унікальна і магічна. А про сусідню Гуту я вам також розповім незабаром. Привіт, ти Кам'янецький?
Так, добрий день.
О, добре, ми пишемо фільм сьогодні про Кам'яницю. Ти тут народився?
М, так, поряд.
Е, як тебе звати?
Микола?
Як в селі взагалі ростеться дітям?
Е, якщо так спортивно, щось рахувати, або катаються на велосипедах дуже, дуже багато, або на цей майданчик, волейбол, футбол.
А чим твої батьки займаються?
Ну, у мене батьки працюють в місті, тобто от мама бухгалтер, тато на приватному підприємстві.
Так що ти такий наполовину міський.
Да. М.
А де краще, на твою думку, в селі чи в місті?
Дивлячись, кому як подобається проводити час, от, наприклад, в місті, як, м, можна сказати, є що робити, то постійно якісь двіж, в селі більш так спокійно, от, потусити, походити, погуляти, поговорити. Тут більше можна відпочити, а там
Тебе залучали колись до сільськогосподарських робіт?
ну, у нас і сад, і огород, чаще всього мене в сад, можна сказати, літом тягнуть, от, ягоди збирай, <laughs> відро.
А що ще ти вмієш робити?
Та раніше більше ще в огороду, тобто там прополоти, що томати посадити, але зараз це менше, бо з навчанням досить так запарно.
Так чи інакше, село дає якісь додаткові знання молодій людині.
Да, є знання, тобто є чим зайнятися.
Добре, дякую. Чим займається молодь у селі, яке знаходиться неподалік від Ужгорода?
Ну, взагалі я ходжу на конюшню, але це в Ужгороді.
На конюшню?
Угу.
Любиш коней?
Так.
І ти їх доглядаєш? Як там, скільки там коней? Багато?
Ну, десять-одинадцять, десь так.
За тобою закріпляють одного коня персонально?
У нас є проект, ну, ми катаємо дітей, ну, дітей, які там не повністю здорові.
Ну, це дуже насправді корисний проєкт. Просто там ти відчуваєш себе кориснішою, так? Я так бачу, що вам тут подобається жити.
Звичайно.
Нікуди не збираєтеся.
Абсолютно.
Яка прелість? А молодь що каже?
Молодь.
А що казати?
Молодь, добре в селі. Які переваги сільського життя над міським?
Якщо реально говорити, то краще жити в хаті, чим на квартирі. Бо квартира, ну да, воно добре для тих людей, які ну, не можуть робити так фізично тяжко, або на огородах, або домашні справи. А хата чисто про себе і.
Як тебе звати?
Максим.
Максима, скажи, отак по секрету, най мама не чує, заставляють тебе дома чи просять? Ні, я неправильно спитала. Тебе просять дома допомагати по господарці.
Звісно.
Що ти вмієш робити?
Практично все.
Наприклад.
Ну, наприклад, скажуть там мені попиляти дрова, я пішов попиляв дрова. Скажуть піти щось зробити, там дошку якусь прибити, пішов, дошку прибив.
Хтось собі зробив такий місточок, але це, в принципі, територія нічия. Це не є десь на обійсті, а просто вздовж дороги. А хтось посадив собі ось таку цілу плантацію квітів. А тут, дивіться, якийсь такий урочистий вхід. Я не знаю, чи можна туди йти, що це таке, чи це не приватна власність. Але дуже мене вже манить ця алейка. Ні, я вже бачу. Це в них пошта така. Сьогодні неділя, тут решітка. Але мені здається, що пошта працює. Щось мені підказує, що є тут життя. А втім, можна запитати в місцевих. Слово за словом вийшли в центр села. Яка милота, лавочка примирення. Скажіть, ну як не посидіти на лавочці примирення? Дуже вже хочеться, щоб на цьому світі всі примирилися. Як важливо вчасно знайти посеред села магаз, коли на вулиці тридцять тепла. Вулиця Ужанська. Бачите, в цьому селі навіть є вулиці, що свідчить про те, що село доволі велике. Отак йдеш собі такою квітучою вулицею, наче десь в раю. І запах такий сильний, потужний, терпкий запах у ніздрі. Все село обсаджене квітами, пахучими деревами. Аромат стоїть неймовірний. І найбільше мені подобається те, що ми щоразу зустрічаємо молодь у селі. Привіт, дівчата! Ви місцеві?
Так, ми місцеві.
Ви кам'янецькі?
Да.
О, як вас звати?
Мирослава. Женя.
Женя і Мирослава. Ви тут вчитеся в школі?
Да.
Так? І батьки ваші звідси?
Так. Так.
А куди ви такі нарядні йдете?
Волейбол грати.
Волейбол грати?
Да.
Тобто є майданчики, де можна грати в волейбол.
І у вас така форма біло-чорна, це у вас сьогодні якесь, якесь змагання, чи ви щодня так?
Ми
Ні, ми просто так оділись, family look.
Ага, family look.
та
Чудесно. Я бачу по вашому виразу обличчя, що вам у селі подобається жити.
Дуже.
дуже.
А якби стало питання переїхати, все, ну, в місто я маю на увазі.
Таке.
Ну, дру... У нас тут багато друзів і переїжджати через це не дуже хочеться.
Повчитися так можна десь після школи, я так думаю, по, в університеті, але так, що глобально, то ні.
Да. Так.
Ви собі не уявляєте, як ви мені настрій підняли.
Так.
<laughs> Дякую. Я просто у захваті. Ні, ви бачили цих дівчат? За перше, вони не сидять десь на лавиці, не лускають насіння біля хати в неділю. Вони гарненькі, в білих футболках, спортивні, веселі, енергійні. Ідуть грати у волейбол. Оце я розумію село. Мені хотілося би дуже зустріти ще якусь старшу людину, щоб розпитати, а що вона думає про сільське життя. І боженько, як бач, почув моє прохання. Скажіть, будь ласка, от як кам'яницьким старшим людям живеться?
Ага, на...
Добрі той на природі, напевно.
А, а що тут, що там у нас добрі, не добрі? А тут добрі в шуткою.
Все добре. Любите, любите своє село, так?
Головне, що погода є. Ну, так, звісно.
Я так чула, що вся Кам'яниця раніше працювала на щебному заводі. Ви теж там працювали?
Ну, на, на заводі я теж працював. І, да, я там працював тридцять вісім років.
Тобто таке правда, що тут всі люди... тридцять вісім років?
Ну,
Ух ти, здорово. Ну, ви тепер вже на пенсії, так?
да, звісно.
А, а чим займаєтеся на пенсії?
А ну, нічим.
Щось садите?
А, ну так садить, все садимо, звісно.
Що садите?
О, картоплю, та, де, де що таке? Таке чому ні?
Так що поле садите, але худобу не тримаєте.
А та худобу нашу.
Ну, ясно. Ну, дякую гарно. До побачення.
Бувайте здорові.
Нам місцеві розказали, що тут дві церкви. Ну, власне, як і в кожному селі, це мінімум. Адже у нас мирно співуживаються всі віри, які є. І зазвичай у кожному селі є і православна церква, і римокатолицька, і греко-католицька. Хоча в Кам'яниці, як і у багатьох закарпатських селах, з церквами відбулася складна історія. Після Другої світової, коли Закарпаття увійшло до Української ер ес ер, греко-католицькі церкви зазнали значних репресій. Таким чином і Кам'яницьку церкву святого Петра і Павла насильно передали православній вірі. Греко-католикам так і не вдалося повернути храм чи бодай домовитися про почергове богослужіння. Довелося будувати новий храм, що стало можливим уже при незалежній Україні.
Ого, які тут каштани он ростуть. Не виключено, що це дитячий садок, але ні. Насправді, щоб ви розуміли, оця чудова будівля – це є клуб. Так, а, тут пишуть от Кам'янецька сільська рада. Окей, і креативно-мистецький комплекс Вілет. Я не дуже розумію, що це означає, але я бачу гарні писанки, дивіться, на деревах. Ось, насправді, дитячий садок, де знаходиться Кам'янецький. Виглядає він дуже мило. І тут було відчинено, попри те, що вихідний день. Ось по якій доріжці я йду. Ого, тут дітям прямо як у ботанічному саду. Я думаю, їм дуже приємно ходити у такий садочок. Ну ось я вже бачу той щебневий завод. Ну, слухайте, ні, ні, я щось не розумію. Для чого нам іти аж до нього самого? Ви мені вірите на слові, що він там є? Будь ласка, пожалійте, тому що дуже на вулиці жарко. Ось я вам його навіть отак от наближу. Бачите, так? Ось. Тобто ми вже зовсім близько. Ось за моєю спиною те місце, яке забезпечує роботою вже десятки років майже всю Кам'яницю. І наостанок, я думаю, ми з вами заслужили на невеличкий релакс. Ви не думайте, що наша дорога така проста і легка. Тільки вже каменюк нам довелось переплигнути. Але повірте, той вид, який я вам зараз покажу, він вартий того.
Яка благодать, яка благодать, це справжня нагорода нам за сьогоднішній день. О, є!
У наступних відео ви познайомитеся з карпатським знахарем, цілителем, якого не просто так президенти орденами нагороджують. Фармацевтика просто збанкрутує, якщо вони видадуть всі свої секрети. Знаєте, що є така е, версія ще, якби, що м- людині хвороби даються за якісь там чи колишні там гріхи.
Ну, вчинки, да, вчинки, гріхи, да, правильно.
Чи може людина сама себе вилікувати самостійно, своїми емоціями, енергетикою?
Е, людина може себе вилікувати, але вона того не розуміє і не хоче розуміти.
Вірите, що таке може бути? Це якась тотальна перешивка.
Я вірю, я вірю, я вірю і знаю, да.
Що треба зробити конкретно по діях, як ви думаєте, на ваш розсуд, для того, щоб бодай почалося таке вселенське зцілення? Ви вважаєте, що людство має шанси? Про ті кількості зла, які
Людство, ця земля буде вічна. Да.